Ніколас Морган-Бейкер, який викладає англійську мову в коледжі міста Норфолк, Східна Англія, вже вдруге спілкується і передає свої знання учням та педагогам центру «Форум». Нинішня волонтерська зацікавленість його в тому, що він як спеціаліст, новатор в галузі лінгвістики не лише надає свої специфічні уроки для українських дітей, а й бажає глибше познайомитися з педагогічним досвідом його колег в Україні. А для учнів це захоплюючі уроки з носієм мови, яку вони оволодівають.
Найкращий спосіб вивчити мову – це бути в тому середовищі, де нею спілкуються. І тому це дає, ну, якби, хороші можливості для того, щоб зрозуміти саме, як відбувається спілкування за кордоном, і особливо в англомовних країнах.
Я сьогодні побувала на уроці англійської мови з Ніколасом. Це було дуже цікаво та це дає великий досвід, щоб далі ми вже більш розвивалися і досягли такого рівня в майбутньому, як він.
Педагоги житомиряни також вчаться у свого колеги, але разом із тим вони готові і поділитися своїм досвідом, зокрема з проведення уроків за допомогою новітніх технічних засобів.
Оскільки зараз кордони відкриті і наші студенти можуть виїжджати і навчатися в будь-якій країні світу. А для цього потрібно не лише володіти навичками розмовної англійської мови, але потрібно володіти академічною англійською мовою.
Ніколас Морган-Бейкер задоволений рівнем підготовки учнів та системою викладання іноземної мови.
Well, the students I've been here, this is the second time, and the students really have shown some real improvements.
Я тут уже вдруге, і мені приємно дивитися, як зростає рівень підготовки учнів, і це дуже важливо, що цьому приділяється увага.
We've been working on speaking and listening, particularly what we call a sustained monologue, which that's sort of presenting a presentation, similar to what I'm doing now, a bit of an interview.
А для мене це ще одна сходинка важливого спілкування, бо і це мені допомагає в роботі.
And the vocabulary that they've been using is very good. They absorb the new language, English language.
Волонтер із Великої Британії пообіцяв приїхати до Житомира і під час літніх канікул, і дати серію уроків для поглибленого вивчення англійської мови.